Друзі, рідні та односельці Ігіта Гаспаряна зібралися у Свято-Миколаївському храмі в Бобринці. Тут за загиблими провели панахиду.
Жизни и дворецкую доброчестных покаяние. Ой, все учадись, воззови меня, спаси, спаси меня. В своїх молитвах раба Божого Ігоря, який віддав своє життя за свободу нашої України, за свободу нас, мирних людей, які тут проживають у мирі, за свободу маленьких дітей своїх, за свободу з тих стариків, які сьогодні деякі не можуть хату перейти, і за свободу нашу неньку України.
Родина Ігіта Гаспаряна переїхала у Червонопілля на початку дев'яностих років. Хлопець вчився на агронома, займався спортом, був душею компанії. Служити пішов у квітні дві тисячі чотирнадцятого.
Мы сидели, ехали в машине с Бобринца, да, ему звонят, Гаспарян Игит, говорю, да, ну, он же говорит, да, Гаспарян Игит. Мы вас, ну, типа, приезжайте в военкомат, почему вот так, так, так. И он веселый, говорит, о, иду воевать. Я не был согласен, что он ушел туда, блин. Потому что вот видел и дети, уже вот одна говорит, где папка, за ним я скучаю.
Отримавши поранення, Ігіт повернувся додому, але пробув біля родини недовго.
Приехал, как раз раненый был, увиделся на все пятнадцать дней. Говорю, двадцать третьего января, помню, провожали там в Кировограде, где-то их, их собирают. Еще нога так вот хромал. Пойду. Кажу, Ир, зачем? Ну, тебе ж нога болит. Посиди немножко, ты немножко осталось. Не, пойду, у меня там ребята, как я без них, как они без меня?
Брат згадує, напередодні свого останнього бою Ігіт захотів побачити свою родину по скайпу.
Игорь звонит. Да, мамке звонит. Мам, может, это, ну, типа скайп найти, хочу с тобой по скайпе общаться, бля. Мамка, зачем, сынок? Ну, не знаю, хочу вас видеть. Он общается восьмого числа, по-моему, или девятого числа по скайпу. восьмого, по-моему, да. Февраля. Да, февраля. По скайпу. Плачет, мам, типа, все хорошо. А мамка, зачем тебе по скайпу? Ну, хочу вас, ну, в общем, и десятого числа вот это случается вот это. Он вроде как-то чувствовал, я не знаю.
Волонтер із Торецька Олег Василенко опікувався блокпостом, де служив Гаспарян, добре його знав. Розповідає про останній бій біля села Майорськ неподалік Горлівки, де загинули бійці з Кіровоградщини Ігіт Гаспарян та Вадим Харті.
Коли я під'їхав на пост, це було десятого лютого, Е, Хартній висунувся з блокпоста, показує: тікай. А куди тікати? Я машину заглушив і стою лицем до Горлівки. А з посадки атакують російські найманці. Кулеметна черга. Думаю, якщо я заведу машину, взірветься як бомба. І я хочу вклонитися, що вони захисники нашої землі, там, де я народився.
В бою біля Майорська Ігіт Гаспарян не здався у полон, свідомо прийнявши смерть від ворожої кулі.
На жаль, минулого року була відкрита чорна сторінка сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. На жаль, загинули хлопці. І от сьогодні якраз річниця загибелі одного з бійців, це Ігіт Гаспарян. Героїчно загинув під Горлівкою на одному з блокпостів, коли відбувалася атака російських найманців.
В очі батькам, батькам тяжко дивитися. Не знаю чого, бо як, ну як чого, в принципі, що самі разом пішли, і виходить, що так зложилось, що повернувся, а друга немає.
В пам'ять про Ігіта Гаспаряна та всіх загиблих за Україну бійців Олег Василенко написав вірш.
Не все возвратились домой, а многих лишь память осталась. И часто там слышалось: мой не вернулся домой, не дождалась.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.